Вода у Лумшорах має цілющі властивості, очищає не тільки тіло, а й душу. Не випадково акцію «Чиста журналістика» провели саме тут. Лумшори, що на Перечинщині, відоме не тільки своєю мальовничою гірською красою, але й давніми традиціями.
Традиційно на святу вечерю, коли газдині накладають на стіл, завжди трохи їжі кладуть для померлих душ. Тим самим закликають їх у наші оселі разом провести різдвяні свята. А на Водохреще, коли вже закінчуються різдвяні свята, тоді у хатах спалюють дідухів, обкурюють хати ладаном і тим самим відправляють душі в це місце, де вони повинні знаходитись. От ми сьогодні спробували також трошки зробити по таким старим звичаям.
Крім спалення символічного дідуха, у Лумшорах є ще одна вже традиція – купання у чанах. Кажуть, таке купання оздоровлює. Гріються у великих чанах тут здавна, ще з 1660 року.
У нас вода йде із гори, вона там, у нас є резервуари, вода повністю мінералізована, джерельна, повністю питьова добра вода. Вона набираємо от її в чани. Спочатку даємо пів чана води, щоб і закидаємо різні трави. Звичайно, у нас йде береза, м'ята, материнка, ну, ще ряд багато таких трав. Вони трохи такі як заспокійливі, після них дуже людина таке відчувається розслабленою і не досить добре впливає на опорно-руховий апарат, на сустави, суглоби, у кого сидяча робота. Потім даємо вже, розбавляємо з холодною водою для комфортно, щоб люди могли зайти в чан. І потрошку вона знизу ще прогрівається. Як вона прогрівається, там знизу камінь, між камнями проходить тепло і добре прогріває.
Аби закріпити позитивні враження від процесу очищення, організатори влаштували ще й перевірку на журналістську інтуїцію. Із чорної скрині майстри пера мали можливість витягти подарунок – вино місцевого виробництва. Для цього потрібно було відгадати, із чого вино приготували – ожини, чорниці чи яблука. Та як у кожному чорному ящику, були тут і дві підставні пляшки з водою. Крім того, медійники мали змогу перевірити і фізичну підготовку у змаганнях на санках. Однією з переможниць у цьому змаганні стала молода радійниця Олеся Балох.
Це все через підбори. До речі, колеги не підтримали мої ідеї, але потім все ж таки сказали, що це було правильним – взяти підбори. Ось і все. Десь 14 років взагалі не каталася на санках, тож, певно, все-таки гарна атмосфера, дуже гарна компанія, надзвичайно душевна обстановка і прокинувся такий дитячий азарт.
Вода, лумшорські чани і гарний настрій потрібні для очищення журналіста. Принаймні так переконують організатори акції і вірять саме у чистому пері і чистих думках майбутнє закарпатської журналістики.